Всім привіт! Мене звати Соня, і в сьогоднішньому відео ми з вами протестуємо китайську косметику, яку я замовила на AliExpress. Це буде дуже цікавий досвід, так що не будемо затягувати, поїхали! Сподіваюся, що сьогодні моя шкіра не скаже мені пока-пока. Палеточка з розпаковочки позаминулої і е- з розпаковки, яку ви подивитеся, подивилися, можливо, вже. А, ось такий набір косметики. У мене тут базові такі штуки для макіяжу, якихось деталей немає, ми будемо використовувати просто мої. Але в цілому ми протестуємо і подивимося, що ж це за якість. Давайте почнемо з того, що всі, хто купляв хоч раз косметику в Аврорі, той користувався китайською косметикою. Просто замовити це просто прямо з Китаю було цікавим досвідом. Я вже нанесла такий гарний е- слой. Ну, коротше, нанесла гарний шар е- зволожуючого крему. Все це вже увібралося, трішки погуляла, попила тут е- чайочок, подивилась відосик. Е- зараз нанесемо тональну основу. Я беру свою, тому що тоналку я ще не замовляла з Аліка. Наносити пальчиками мені найбільше чомусь подобається тональний засіб. Я раніше користувалася і кісточкою, б'юті-блендером, ну і взагалі, але пальці, не знаю, чому мені найбільше подобається. А, до речі, в мене є ще замовлена косметика з Єви. Також хочу зняти відео, тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. Так, я нанесла тональний засіб, і зараз ми спробуємо першу річ, яку я, перший вид косметики, який я замовила на Аліку. Це ось такий консилер. Дуже прикольно виглядає. Мою реакцію на нього можете побачити у попередньому відео розпаковка китайських товарів. Це ось такий консилер у вигляді маленького тонального засобу типу. Я була шокована просто його розміром. І мені здалося, що тут занадто темний відтінок, коли я робила розпакування. Тому зараз перевіримо, чи буде він справді консилером, у мене світло грає. Ну да, він такий трішки із жовтим відтінком. Мій консилер, він такий більш, бачите, білий. Висвітлює навпаки. Ну, зараз подивимося. На запах приємний, є така легенька віддушка. Аплікатор, якщо чесно, не дуже зручний. Таке відчуття, що ти просто палкою водиш такою, він, ну, не досить пухнастий. Е, набирається також не дуже добре. Цю штуку якось би замалювати.
Ну, поки не розтушувала, ставлю йому троєчку, звісно. Не дуже мені він сподобався. І зараз розтушую. У нього досить така е, плотна текстура. Навіть у мого тонального засоба легше. Але як такого перекриття прямо я від нього, ну, не бачу. Він, е, хоч текстура і плотна, але він, ну, типу, напівпрозорий. Ну, ви щось бачите, щоб щось дуже сильно, ну, там змінилось, як зазвичай консилер висвітлює так добре, робить всю цю штуку. Просто віддушка в нього приємна, мені кайфово нюхати. Ну, коротше, два бали ставлю за вид цієї баночки, тому що це прикольно. І все. І запах прикольний. Один бал за те, що зовнішній вигляд прикольний, і другий бал за те, що запах прикольний. Все. Зараз я припудрю обличчя, щоб наносити далі сухі текстури. Так, я думаю, щоб якось лице наше набуло хоч якогось вигляду, нам потрібно зробити брови. Але для брів я нічого не замовила в плані кольорового. Мені потрібно пофарбувати брови, і тоді я зможу просто використовувати те, що я замовила. Замовила я прозорий гель для брів, і зараз ми його спробуємо. Я нафарбую брови просто звичайними тінями своїми. Я думаю, вони також китайські, бо я їх колись в Аврорі купувала. Мені дуже подобаються тут коричневі відтінки, і ця палетка майже в кожному макіяжі в мене присутня. А ще, коли я дуже хвилююся, я починаю задихатися, коли розмовляю. І от е, так відбувається, коли я записую відео. Півроку, як я веду свій канал, я до цих пір хвилююся. Але я хочу зняти взагалі відео окремо про те, що ми живемо один раз. І якщо хочеться пробувати, потрібно спробувати. Якщо хочеш щось робити, потрібно робити. Ну, коротше, буде окреме відео про це, я поговорю з вами. Адже, ну, типу, якщо я буду чекати, поки я навчусь там чи монтувати, чи ще щось робити, <sighs> це може навіть ніколи не настати. А так я роблю і я вчусь на своїх помилках. Я вважаю, що це вірна тактика. Якщо ви додивилися до цього моменту, будь ласка, не забудьте і поставте лайк під цим відео, бо зазвичай ви забуваєте, ви просто продивляєтесь відео і е, вмикаєте наступне. Тому, будь ласка, не забудьте залишити ваші пальчики догори. Ще напишіть в коментарях, можливо, в когось також був досвід з китайською косметикою або косметикою з Аврори, тому що, як відомо, Аврора – це Китай. Так, там багато українських виробників, але в основному там Китай.
Напишіть в коментарях, хто користувався такою косметикою. <laughs> Хто знає, хто знає, може колись я зніму відео про косметику Dior. І от прийшла черга використати, мені подобається розова футболочка, і під розову футболочку цей ем, гель для брів. Пахне клеєм, причому таким трошки вонючим. Крива якась кісточка. Запах неприємний. Головне, зараз подивимося, як він фіксує. М-м- дуже легке нанесення, він не надто густий, але, в принципі, бачите, бровки він підняв, і головне тепер, щоб він засох в такому ж положенні. Подивимось. Під час монтажу напишу, як він проносився. У мене, ви знаєте, маленька дитинка, тому в мене день досить активний, тому побачимо, як він буде носитися. Так, він не густий, він не залишає цього такого важкості на бровах. Рухаємося далі. Найцікавіше — це палетка. Палетка тіней досить гарна. Ось така тут резиночка, такі кольори, китайський алфавіт. <laughs> Користувалася ось цим відтінком особливо. Мені дуже подобаються блискітки, я його використовувала для шортс, знімала відео. Ось така дуже гарна палеточка, дуже-дуже гарна, естетично приваблива. Що ж, давайте там у мене ще дві помадки сьогодні протестувати, тому ми зробимо щось таке легеньке нюдове. За основу я нанесу ось цей відтіночок. Якщо чесно, вона така, ну, я її вже тестувала просто, вибачайте, не перше враження буде. Вона така напівпрозора, тільки оці блискітки мені подобаються. Але, в принципі, для неяскравого нюдового макіяжу його можна використовувати. Цього коричневого додамо в кутик. Ой, я ж кажу, вони просто такі напівпрозорі, що, ну, складно навіть нанести потрібний шар. Ну, типу, блін, взагалі майже не видно. Бачите, такий легенький-легенький напівпрозорий коричневий ефект. У мене просто позаду спить дитина. Ну, майже нічого не змінилось. Легенький-легенький такий відтіночок додався на очі. Все, додам блискіток і не буду дуже сьогодні експериментувати, бо у нас за мету це все діло просто протестувати. І пальчиком просто ось ці блискітки, які мені подобаються. Тут були такі квіточки гарні, вже я просто так користуюсь, що майже їх витерла. Я нанесу Ці тіні дуже гарні. І на низ. Потім протушуємо, і все буде гарно. Ну, шимерний цей відтінок, він дуже гарний. Ну, мені подобається. Я ним з цієї палетки тепер і користуюся. Ось такий мейк у нас поки що виходить. Давайте туш і тоді завершимо макіяж помадами. А, ось така туш. Дуже цікавий. Ммм, пахне прикольно. Таким чимось чи фруктовим, чи ягідним, можливо, ягідним морозивом, щось. Щось таке. Ну, коротше, прикольно. Після першого нанесення, в принципі, вії вона просто профарбовує. Але я ніколи не наношу один шар туші. У мене дуже тонкі і непомітні білі вії, тому я прямо роблю такі нафарбовані-нафарбовані. Поки той, цей шар підсихає, я нафарбую друге око. Мені здається, звичайно, ця туш буде розмазуватися. Залишати чорні такі сірі відбитки сліди. Бо в мене всі туші, що я купляла в Україні, або просто в Аврорі, або в інших магазинах, вони в основному залишають ці відтін... ну, відбитки. Так, будемо нашаровувати. З цією тушю дуже важко нашаровувати, вона просто красить прямі вії, вона їх не закручує, не нашаровується, не робить такого ефекту. Але в цілому норм. Подивимось, як буде просто носитись. Ось такий ефект ми отримали. Це не те, до чого я звикла, тому я ставлю три бали. Якщо у вас такий ефект влаштовує, то ця туш вам, в принципі, підійде. Подивимось, як вона просто буде носитися. Я залишу відгук, коли буду монтувати це відео. І останнє, що в нас є, це помадки. Ми протестуємо цю і цю, просто я залишу тоді тільки ту, яка мені більше сподобається. Давайте ось цю першу, вона така незвична. Е, мені дуже сподобалась, я залипаю, коли їх дівчата фарбують губи нею. Ось, бачите, як кліпнула, розтерлась. Ну, бо, звичайно, я нашаровувала багато, як я звикла, але вона не нашаровується. І бачите, ця туш виявилась зайвою. Ось така помадка. А, суть її в тому, що тут така ось подушечка.
Ти маєш це крутити і має виступити. Ну йде. А, бачу, промальовується, он вилазить. Темніє. Ну що, давайте пробувати. Як нею користуватися? М-м, такий відтінок, звичайно, трішки не мій. Я буду її, якщо використовувати, то в комбо з якоюсь помадою. Але суть прикольна, вона така м'якенька. Е, ну, як наноситься, вона мені подобається. Вона такої кремової-кремової текстури. А може мені цей колір йде, якщо його нашарувати, він такий червоний виходить. На губах приємно, не стягує, не сушить, бо в мене губи дуже посушені. Що хороша, в принципі, помада. От помаду можна замовити. Рекомендаціон, мені сподобалось. Ну що, стираємо, бо треба ще щось тут спробувати. Боже, такий образ, нічого так, правда? Напишіть в коментарях, пасує мені ця помада чи ні. Так, що ж, приступаємо до цієї помадки. Мені також сподобався її зовнішній вигляд. Така приколдесна. Пахне шоколадом. І знаєте, коробочка такого кольору, а помада всередині. Ух, який відтінок. А ну, давайте спробуємо разом. О, нічого собі, це шоколадний шоколад. Ну, я вам скажу, приємне. Просто е, наносити потрібно буде і контур поправляти. Просто, мені здається, це відтінок трішки не мій. Я вам скажу, мені навіть сподобалася сьогоднішня розпаковка і сподоб... розпаковка. Мені сподобався сьогоднішній огляд китайської косметики, тому що, ось, наприклад, в мене є помада від ел сі еф з Єви, і вона відстій, ну, чесно кажучи, наноситься якимись п'ятнами, висихає довго, коли висихає, скочується. Ну, тобто, ось в Єві ти купив і, блін, відстій, замовила з Китаю.
<laughs> Так що я вражена, мені сподобалось. Е, якщо будуть моменти, то я буду використовувати навіть цю косметику, ці помади, тому що я вважаю, що в арсеналі дівчини в її косметичці мають бути різні відтінки помад або ж олівчиків. Чи вже не подобається фарбування, яке в мене на голові, тому, можливо, ми з вами в одному з наступних відео це змінимо, тому підписуйтеся. Ось такий макіяж у нас вийшов завдяки китайській косметиці. Я вважаю, що це тверда трійка або натягнута четвірка. Так що, якось так. Щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, залишайте ваші пальчики догори. І до нових зустрічей. Па-па!